Усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами маємо можливість побачити, які ж автомобілі продаються у Луцьку. Завжди наголошую, що якщо ви купляєте автомобіль, його потрібно перевіряти максимум. Тобто перший етап перевірка – це ви дивитеся автомобіль, це фізично кузов, мотор, коробка, ходова, рульова система, тормозна система. А далі переходите до наступного етапу. Я рекомендую на наступному етапі обов'язково перевірити автомобіль знизу на підтікання і на ушкодження, і обов'язково робити ендоскопію двигуна, тобто заглянути, що і як, і, звичайно, компресія. Ці речі дають можливість уникнути від проблем. Це треба зрозуміти, і це є факт. Також хочу наголосити, що є таке розуміння, як історія автомобіля. Іноді історія не все відкриває. Але перед купівлею автомобіля, якщо ви вже його обрали зі всіх автомобілів, цей найкращий, який ви хочете придбати, друзі, внизу я залишу посилання, за цим посиланням ви переходите, отримаєте знижку 100 гривень, тобто вже вартість не буде 500 гривень, а 400 гривень на перевірку автомобіля. Чи це потрібно робити? Обов'язково, тому що автомобіль ви купляєте не за $500, а значно вищі кошти, тому тих 500 гривень, а по знижці 400, я думаю, вартує дати. До речі, промокод ROMA, якщо ви зайшли просто на сайт і хочете ввести промокод. Також хочу сьогодні підняти важливу тему і більше роз'яснити про нульове мито. Що воно таке, як з тим бути і чи взагалі воно буде, будемо сьогодні в цьому відео розбиратися. Маємо трішки часу. Взагалі, з чого хочу почати? Ми усі пам'ятаємо, що в Україні з кінця квітня до липня 2022 року вже діяв закон 3190, який в час військового стану скасував мито. Такий закон у нас був. І саме цікаве, що цим тоді на той момент користувалися усі, і це було законно, можна було привозити. На даному етапі ми всі знаємо, що мито потрібно платити. І у Верховній Раді пропонують розглянути проект закону, який дозволить учасникам бойових дій ввозити автомобілі з-за кордону на територію України без розмитнення. Є такий в нас Бакунець, він, до речі, це все пропонує. Бакунець, до речі, зазначив, що і ініціатива покликана спростити для військових процес отримання авто для його подальшого використання на фронті або в особистих цілях, зокрема під час відпустки.
Він додав, що законопроект передбачає можливість привезення автомобіля родичам учасника бойових дій згідно з ініціативою. На митному кордоні потрібно буде показати посвідчення учасника бойових дій, щоб уникнути сплати мита. Зі слів Бакунця, наразі законопроект не внесений на розгляд. Оце якраз саме сумне, до чого я хотів сьогодні от вам це все пояснити. Але під ним уже підписалося десятки народних депутатів. Він зауважив, що на погоджувальній раді поставить вимогу, аби цей документ внесли на розгляд Верховної Ради. Тому, як кажуть, все, що робиться, робиться на краще. Тут тільки жирний плюс, що є такі ще люди, які таке проштовхують і стараються зробити щось для наших ЗСУ, які, направду, зараз роблять дуже багато внеску в то, що ми зараз маємо, і в тій безпеці, які ми зараз все-таки ходимо, наскільки це можливо. Що також хочу цим, от як кажуть, одним сказати свою думку. Направду, відштовхуючись від того, що якщо буде велике бажання в наших, як кажуть, слугів народу, якщо буде велике бажання це зробити, то це зробити не проблема. Тобто, насправді ми бачимо, що попередній, це з квітня по липень 2022 році, діяв закон, який під час скасував взагалі мито і ПДВ та акциз на розмитнення автомобілів. Тобто це все-таки вони могли це зробити, швиденько проголосувати і просунути цю справу. Тому в мене особисто є надія, що це буде. І на запитання, чи буде 100%, звичайно, відповісти наразі неможливо. Але те, що питання це піднімається і це є щось, вже щось, це однозначно так. Тому тримаємо кулаки, і щодо нульового мита для ЗСУ, я думаю, що в скорому часі буде якесь зрушення і воно буде позитивне. Думаю, по цьому питанню сьогодні ми трішки привідкрили, як кажуть, цю всю інформацію. А тепер давайте поговоримо про автомобілі на ринку, які продаються, які автомобілі можна придбати і що таке ринок. Почнемо з того, що якщо ви приїжджаєте на ринок, ви повинні бути готові до того, що ви можете взагалі поїхати без автомобіля. Вибачте мені за правду, але це є факт. Звичайно, є цифри, статистика, скільки ж людей купляє автомобілів на ринку. Насправді статистика мене дивує, тому що 90% проти 10% в позитивну сторону, що ви купите автомобіль.
Чому так є? Я думаю, що тут є декілька факторів, які я бачу. Та? До нас звертається багато наших гостей каналу, підписники, і просять: Роман, потрібно знайти машину. І все-таки оця статистика, як вона працює. Я бачу, що є люди, які приїжджають, знаходять автомобіль, який вони хочуть, і його купляють. Все здавалося просто, так воно і має бути, в принципі, це логічно. Але є люди, які, наші замовники, які приїхали за однією моделлю, і в ході оглядів великої кількості ще інших моделей вибирають собі зовсім інше. Чому ж воно так є? Направду не факт, що немає тої моделі, за якою приїхали. Але є можливість відразу на ринку, щоб ви зрозуміли, на ринку, ринок працює четвер і неділя, якщо ми говоримо про Луцьк, то на ринку близько 1500 автомобілів. З 1500 автомобілів, я вам чесно скажу, щось вибрати можна. Але давайте відразу про сумне. Все-таки це треба також піднімати ці теми, вони є незручні. Я завжди кажу, що я на каналі піднімаю теми, які є часто незручні, але нехай вони будуть. Що ж таке з тими 10%, які не купляють? Уявіть собі, потрачений час, потрачені всі ресурси, кошти, а людина їде без автомобіля додому. В чому ж питання? Чому? Грубо можна розділити, я думаю, на два. Перше, це люди, які взагалі морально не були готові, що вони побачать. Тобто думали, що приїдуть на ринок, і на ринку побачать якісь автомобілі, які будуть там, дуже такі, практично нові. Хоча, якщо ви приїжджаєте за автомобілем в Луцьк, ви повинні розуміти, що вони візуально, навіть так будемо казати, всі дуже помиті, чистенькі, навіть дуже помиті. Іноді цей автомобіль з заводу, знаєте, як кажуть, більш запилений можуть вам віддати, якщо <laughs> не подивляться, десь з салону на складі стояла, та? Якщо її не помиють, та? То тут все реально дуже вичищено. Це робиться для того, що люди купляють очима. Якщо говорити по факту, це я вважаю, що це є перша категорія, що людина приїхала, вона була не готова. Не готова, що все-таки такі автомобілі, вони будуть на ринку, а вони все-таки не такі гарні. Тобто вони ніби гарні, але не такі. Ну і друга категорія, треба визнати, це ті люди, які приїжджають просто за конкретною моделлю, та? І далі стається те, що стається. Таких моделей на ринку є небагато, таке також може бути. Ви можете приїхати, буде валом всього, а ви хочете саме конкретну модель, наприклад, там Шкоду, ви хочете Шкоду там бензину 1,6, у нас, до речі, були такі замовлення.
І ви шукаєте, а ще хочете, наприклад, на автоматі і все. Тобто тут, виходить, є все те, що важко знайти на ринку. І, звичайно, якщо ви знайдете на ринку декілька автомобілів, там, наприклад, там їх 3 буде чи 4, ну я так для прикладу, та? Бо по ціні ж не все ще підходить, ще є наші можливості, та? Тобто бюджет, який ми виділяємо на автомобіль, то все ж таки треба розуміти, що можна також поїхати без автомобіля. І з практики вам скажу, люди, які мене запитують: Роман, ну але як же ж краще, через Авторіа, тобто віддалено вам скинути посилання і вже їхати до готового автомобіля, чи ви рекомендуєте їхати на ринок? Направду, у нас були випадки, коли люди приїжджали на ринок, оцих 10%, на ринку не знаходили автомобіль, потім скидали мені через Авторіа, і ми через Авторіа знаходили авто. Були випадки все навпаки. Подивилися через Авторіа один автомобіль, другий, потім Роман, все зрозуміло, їдемо на базар. Приїжджають на базар, купляють на базарі. Тому, якщо порівнювати оці два моменти, тут треба вже вам особисто дивитися, як же ж для вас буде краще. І що ви хочете? Приїхати все-таки на ринок, маєте можливість? Звичайно, це треба зробити. Якщо немає можливості чи немає бажання, їхати на ринок не потрібно. Особливо можливість і бажання. Оцих два фактори, вони дуже важливі. Справа в тому, що якщо ви їдете на ринок і у вас нема бажання їхати на цей ринок, та, тобто вам все не те, то ви так і будете з таким настроєм, шукати собі автомобіль. А це дуже важливо, тому що автомобіль ви купляєте, це річ дорога. На автомобіль ви знаходите велику кількість грошей, суму якусь назбируєте, та? І цю суму потрібно потратити свідомо. Свідомість ще в тому потрібно мати, що навіть якщо ви потратили багато часу і ви не бачите свого автомобіля, а експерт каже, оця нормальна і ця нормальна, а ці нормальні, які ви дивитеся для експерта, вони для вас ненормальні, такий автомобіль купляти не можна. Робіть паузу, залишіться на один день. Я бачу, що дуже багато з наших підписників, а також гостей, хто до мене звертається, кажуть: Роман, от залишатися на ще один день, якби незручно, не хочеться, як це зробити, ми хочемо договір написати. Давайте договір. Що таке договір? Договір – це є можливість вам надають можливість через договір купівлі, якщо це, наприклад, на фірму автомобіль привезений, та вам дадуть червоні, так звані в народі, номера, та, і ви з цими всіма пакетом документів їдете в сервісний центр. В принципі, ви гроші вже віддали, а їдете з пакетом документів. І цей пакет документів іноді не підходить експерту, який дивиться, не підходить начальнику сервісного центру, до якого ви приїхали. Там, наприклад, є помилка в вазі, чи не вказана вага, чи не вказаний він номер. Розумієте, та? Тобто в сертифікаті завжди можна знайти якусь помилку. Я скажу вам, як це називається. Це називається грижа.
І буває дуже часто, що люди цю грижу вирішують і дають тих 5-3 тисячі гривень, щоб закрити цю грижу. Буває, що люди дуже обурюються, чому ж так, чому я це маю тепер вирішувати, та? А все дуже просто. Гроші за автомобіль ви віддали, вам дали бумажку договір купівлі, вам віддали всі документи, це сертифікат, title, розумієте, автомобіль пройшов митницю, це все вам дають на руки. І далі цей продавець, в нього все добре. Йому не треба щось далі думати, далі ви вже думаєте. Але це грижа, це є найменше, що може бути. Гірше, коли стається випадок, коли автомобіль забирають людині. У нас таке реально було, людина до мене зверталася, я це у відео розповідав. Автомобіль свіжо привезений, приїхав власник з договором купівлі, з пакетом документів, а йому кажуть, автомобіль в Інтерполі, і автомобіль забирають на штрафмайданчик. Коли стається отака ситуація, то тоді вже оці всі грижі, про які теж, ну, вони неприємні, та? Просто вже, ну, це все вже відпадає. Тому давайте зробимо, ну, якийсь підсумок по купівлі автомобіля. Якщо вже так склалось, що ви знайшли автомобіль, він вам дуже сподобався, ви передивилися дуже багато, приїхали на ринок, то цей останній автомобіль ви маєте добре перевірити, тобто зробити йому ендоскопію двигуна. Цей автомобіль потрібно обов'язково перевірити компресію, та обов'язково глянути знизу на підтікання, обов'язково глянути знизу на пошкодження, тобто максимально перевірити. Далі наступне – це перевірка історії автомобіля. Це один автомобіль вам треба перевірити, вам не треба багато перевіряти. Цей один, який ви вже хочете купляти. Відкриваєте посилання внизу під відео, я прикріплю. Далі переходите за цим посиланням, отримуєте знижку, перевіряєте історію. Бачите, що там нічого поганого не написано. Вам потрібно в цій історії подивитися, чи немає чогось поганого, а особливо пробігу 400 тисяч, а у вас на щитку може бути 200. Немає пробігу, власник не відвідав офіційне СТО, все нормально. Розуміємо, та, як воно все працює. Далі наступний етап – це те, що я казав, наш дорогий сервісний центр МВС України. Його потрібно також проходити, переписувати автомобіль на себе і тоді передавати кошти. От тоді ви будете в безпеці. Якщо ви хочете бути в безпеці, то вам потрібно оці всі пункти пройти так, як я тільки що розповів в нашому відео. Ну що, ми підходимо до логічного завершення. Хочу всім подякувати, хто ставить палець вгору. Підписуємось на канал, рухаємось тільки вперед. Слава ЗСУ! Друзі, ми переможемо і перемога близько. Успіхів усім!